Всім привіт! З вами Міша. І зовсім скоро у кінотеатрах Великобританії вже 8 листопада вийде триквел пригод ведмежатка Паддінгтона. І хоч у нас в Україні він вийде тільки 15 січня 2025 року, але я все ж розповім, як змінювався цей пухнастик в синій куртці. Буде дуже цікаво. Беріть сендвічі, ну а я почну. На святвечір 1956 року письменник Майкл Бонд, їдучи з роботи, побачив на поличці одного лондонського магазину плюшевого маленького ведмедика. Чоловіку стало шкода іграшку, і він її купив, а потім подарував іграшку сину, назвавши плюшевого Паддінгтоном на честь вокзалу, біля якого жила сім'я Майкла. Одного разу, намагаючись вкласти синочка спати, батько почав розповідати казочки про його ведмежа. Ці оповідання сподобалися хлопчикові, і Бонд вирішив їх записати. Так вже 13 жовтня 1958 року вийшла перша книга про ведмежатка «Ведмедик на ім'я Паддінгтон». І це був успіх. Майкл напише ще багато книг про пухнастого, а їх тираж складе більше 40 мільйонів копій. На початку 70-х спільно з Майклом Бондом і британською анімаційною студією Filmfare почалась розробка окремого мультсеріала про Паддінгтона. Мультсеріал транслювався з 1976 по 1980 роки. Сам ведмідь був лялькою, а інші персонажі анімувалися в 2D, хоча спочатку планували використовувати техніку анімаційної перекладки. Вийшло два сезони, а також з 1980 по 1986 рік на каналі BBC вийшло три спецвипуска. Цей мультсеріал мав успіх і отримав премію Еммі за найкращу дитячу програму. У 1997-му на телеканалах Канал G і ATV вийшов другий мультсеріал про цього персонажа «Пригоди ведмежатка Паддінгтона». Над мультсеріалом працювала вже не тільки Великобританія, а й Франція, а також Cartoon Network. Цей мультсеріал вже повністю зроблений в класичній анімації. Мультсеріал протримався три сезони, і в 2000 році виробництво мульта було відмінено. Далі про ведмедика на довгий час забули. Тільки Майкл Бонд все ще продовжував писати книжки про Паддінгтона, поки у 2014-му не вийшов фільм про пухнастого. У 2015-му цей фільм був номінований на дві премії Бафта, одна з яких премія імені Олександра Корди за найкращий британський фільм. А у 2017-му вийшов сіквел пригод Паддінгтона, і так до ведмежатка повернулась популярність. І вже в 2019-му вийшов 3D-мультсеріал «Пригоди Паддінгтона», яким займалась Британія і Франція, а також компанія Nickelodeon. Мультсеріал має успіх. Він переміг на премії Еммі 2021 року як найкращий анімаційний серіал для дітей дошкільного віку.
Мульт виходить і досі. А вже 8 листопада 2024 року у кінотеатрах Британії вийде триквел пригод Паддінгтона. Сподіваюся, він нас не розчарує. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!